Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги вертикальну приховану розетку. Це практичний та стильний електричний розетковий блок, який можна вбудувати в стіл або інші поверхні. Він оснащений розетками європейського стандарту, а також U S B Type-C для зарядки пристроїв без необхідності додаткових адаптерів. Цей розетковий блок є ідеальним варіантом для офісів, кухонь, домашніх робочих просторів та будь-яких інших місць. Завдяки функції Pop-up розетка виводиться при натисканні, а після використання автоматично ховається. Завдяки цьому вона забезпечує акуратний та організований вигляд поверхні. Це зручне рішення для тих, хто цінує комфорт та естетику в дизайні свого робочого простору. Це зручне рішення для тих, хто цінує комфорт та естетику. Пропонуємо до вашої уваги трекову розетку. Це сучасний та зручний подовжувач для офісу або дому, який дозволяє забезпечити доступ до електричної мережі та U S B-портів. Його можна розташувати на стіні або вбудувати в стільницю. Адаптер має кілька розеток для підключення смартфонів, планшетів та інших гаджетів. Компактний та стильний дизайн дозволяє легко інтегрувати його в будь-який інтер'єр кухні, офісу або робочого простору. Завдяки надійній конструкції та безпеці використання ця розетка є чудовим рішенням для організації простору у будь-якому приміщенні. Пропонуємо до вашої уваги розумний годинник. Це сучасний аксесуар для чоловіків, який поєднує стильний дизайн та багатофункціональність. З повністю сенсорним екраном та зручним інтерфейсом він стане вашим надійним помічником у повсякденному житті. Годинник підтримує підключення через Bluetooth до смартфонів, що дозволяє синхронізувати повідомлення, дзвінки та інші функції. Захист робить пристрій водонепроникним, що дозволяє використовувати його навіть під час дощу чи інтенсивних тренувань. Крім того, годинник оснащений різними спортивними режимами, моніторингом серцевого ритму, контролем сну та підрахунком кроків. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Ця стильна та міцна підставка виготовлена з алюмінієвого сплаву, забезпечуючи довговічність та стабільність. Завдяки компактній конструкції вона легко транспортується та займає мінімум місця, що робить її ідеальним аксесуаром для роботи вдома, офісі чи в подорожах. Підставка має поворотний механізм, надаючи зручно налаштувати кут нахилу для комфортної роботи. Відкрита конструкція сприяє ефективному охолодженню ноутбука, запобігаючи його перегріванню.
Пропонуємо до вашої уваги смарт-термометр. Це ідеальний інструмент для точного контролю температури під час приготування страв у духовці, на грилі або барбекю. Завдяки Bluetooth з'єднанню термометр легко підключається до вашого смартфона для відстеження температури в реальному часі. Він оснащений високоточним температурним датчиком, забезпечуючи точність вимірювань. Підходить як для професіоналів, так і для домашніх кухарів. Він допомагає уникнути переварювання або недоготування продуктів. До речі, його не обов'язково використовувати тільки на грилях, він чудово підходить і для домашніх кухонь.